Вітаємо вас у магазині продуктів пана Робіна. Ех, хотіла би я теж скуштувати ці фрукти, але я не маю на це грошей. Привіт! Мені потрібна кукурудза й банка варення.
Ah.
Тримай, з тебе два долари. Дякую, до побачення. Малюку, ти забув свої покупки. Вибачте, будь ласка, я миттю все приберу. Все добре. Що тут відбувається? Ох! Вибачте нам, будь ласка, таке надалі не повториться. Гаразд, ми купимо новий костюм від імені нашої крамниці. Що ти накоїла? Це ж пан Мартін Бігзлі, мільйонер і наш постійний покупець. Але я лише хотіла допомогти дитині. Тебе звільнено. Що ж мені вдіяти? Я завжди хотіла спробувати себе в ролі офіціантки. Фу, що за жебрачка буде нас обслуговувати? Я все одно обслужу їх краще за всіх. Що замовлятимете? Я буду суші. Салат Цезар. Три великі піци. Зараз принесу. Так багато всього, хоч би донести. Ха-ха-ха, бідна, та ще й до того ж незграбна. Тебе звільнено. Сьогодні нам треба зібрати урожай і обробити землю. Ти збираєш картоплю. Тобі треба полити город. Мейбл, ореш город на тракторі. На тракторі? Я ніколи таким не керувала.
Oh.
Напевно, якось так? Ой, гадаю, не в той бік.
Oops.
Тебе звільнено. Мені потрібна робота. Подивіться, це ж та Мейбл, яку звільняють звідусіль. Ха-ха-ха.
Що трапилося, мила дівчинко? Мені потрібні гроші, але ніхто не наймає мене на роботу. Знаєш, мені потрібна помічниця з хатньої роботи. Справді, чи мені можна поприбирати у вас?
Wow.
Дякую. Ходімо, я тобі все покажу. Ось ми й на місці. Ого, я ніколи не бачила таких величезних будинків. То ви мешкаєте в такій красі? Я не господиня тут, а старша хатня робітниця. І ти мені допомагатимеш. Спершу поприбирай у гардеробній. То тут є гардеробна? Ова, крутезно!
Mm.
Так. Що ж я накоїла? Гадаю, мені час збирати свої речі. Щось розлилося? То ви звільняєте мене? Ні, всі припускаються помилок. Ти ще навчишся. Справді, величезне спасибі. Я працюватиму краще за всіх. Я повернувся з відрядження. Ова, мій будинок просто сяє від чистоти. Пані Перл, розкішна робота. Пане Мартіне, це все зробила не я, а наша нова хатня робітниця. Знайомтесь, це Мейбл. То власник цього будинку ви? А ви продавчиня з тієї крамниці. То ви знайомі? Так, пані Перл, я раніше вже бачив цю прекрасну дівчину. Я пам'ятаю, що через мене ви втратили роботу. На знак прохання щодо вибачення, чи можу я покликати вас на побачення? Ну, я не знаю. Мені треба працювати. Погоджуйся, Мейбл, я тебе відпускаю.
Yay.
Тоді я піду. Таке гарне місце.
Wow.
Тут готують розкішні страви. Замовляйте що завгодно. Це все для мене? Мейбл, я закохався в тебе ще тоді, під час першої зустрічі біля крамниці. І зараз я хочу запросити тебе в романтичну подорож.
Yay.
У гіга багату подорож. Я згодна.
Yeah?
То ти маєш власний гелікоптер?
Wow.
Ні, цей гелікоптер тепер твій. Я дарую його тобі, і ти можеш полетіти куди захочеш. Ова, дякую, Мартіне. Я хочу на море.
Wow.
Так весело. Це тобі. Дуже гарно. Дякую. Мейбл, пане Мартіне. Я звільнив цю незграбну жебрачку, а вона тепер заможна? Несправедливо. Я все чув. За такі слова тепер я звільняю вас. Мейбл тепер не служниця тут. Вона моя кохана дівчина. Я така рада за вас. Мейбл, люба, якщо ти тепер дівчина мільйонера, то й вигляд матимеш інший. Тобто, мої дизайнери трохи попрацюють із твоїм стилем.
Hmm.
Забезпечте цій гарній дівчині все найкраще і найдорожче.
Yay. Wow. Yay. Yay. Mm.
Ова, я маю просто розкішний вигляд. Я кохаю тебе.
Ah.
І я тебе. Куди ти? Вибач, мені треба терміново летіти у відрядження. Доброго ранку, панянко Мейбл. Я така за тебе рада, моя люба. Дякую, пані Перл. Ой, щось мені зле. Невже наш кухар погано приготував сніданок? Я його звільню. Перепрошую, пані Мейбл, чого б ви хотіли натомість? Я хочу молока з огірками, а ще шоколадку із солоною рибою. Гаразд. Бажання господині – то закон. Смачного. Хм, гадаю, щось відбувається не те.
Ой.
Hmm.
Мейбл, тримай це. Це тест на вагітність? Я вагітна. Вітаю. Я одразу здогадалася. Зараз я потішу новинами Мартіна. Щось не бере слухавку. Дуже дивно. Він раніше не вимикав телефон. Пані Перл, терміново збирайте валізу. Я полечу до Мартіна повідомити цю радісну новину.
Yay.
Добрий день. Мені потрібен номер пана Мартіна. На жаль, його немає на місці.
Hmm.
Я його наречена. Можна мені зачекати на нього в номері? А вже ж. Невже мій коханий дізнався, що я приїду? Такий приємний сюрприз. Чому це його так пізно немає вдома? Мартіне, хто це? Це той во, моя помічниця по роботі. Вона проводила мене додому, бо я дуже втомився. То в тебе справді був важкий день? Так, і мені ще всю ніч доведеться працювати з цими паперами. Гаразд, тоді я не заважатиму тобі й поїду додому. Незабаром Мартін вже повернеться з відрядження. Люба, я так тебе кохаю. Я теж тебе кохаю. Венді, Люба, мені час повертатися додому. То ти зрадив мені? Що сталося? Ох, тепер я не вірю, що це твоя помічниця. Я йду. То ти вагітна? Я намагалася тобі повідомити. Пані Перл, ти вчинив просто жахливо. Я не хочу працювати в цьому будинку. Любий, все добре. Зате тепер нам ніхто не заважатиме. Тепер я головуватиму тут. Тепер ми мешкатимемо тут. Не переймайся, Мейбл. Ми з усім упораємося. Ай, мені зле. А-а-а.
Що вдіяти? Малюк просто хоче їсти. Ну, я допоможу. Доведеться звикати до такої їжі. Не засмучуйся, Люба. Нехай ми живемо на вулиці, зате дуже дружно. Мені час іти на роботу. Вдалого дня, любий. Тепер у цьому будинку буде все так, як я скажу. Ваш сніданок. Я не люблю торти. Вас всіх звільнено. Забирайтеся геть звідси. А як щодо нашої зарплатні? Я не збираюся платити за вашу безглузду роботу. Так, коханий, я все зробила, приходь. Нарешті ми захопили розкішний будинок. Тепер ми тут господарюватимемо. Ха-ха-ха. Ми тепер заможні. Юху! Чому це я не можу зайти у власний будинок? Бо ти невдаха, Мартіне. Ти справді повірив, що я тебе кохаю? Ха-ха. Йди геть. Тепер це мій будинок. Мартіне? Вибач мені, Мейбл. Я помилявся. Я хочу жити з вами. Ні, ти вчинив дуже погано, Мартіне. Тепер йди і розбирайся зі своїми проблемами сам. Ова, дівчино, ви дуже гарна та смілива. Як вас звати? Мейбл, ви ідеально підходите на головну роль у моєму фільмі. Ви будете відомою. Чи згодні?
Wow.
Справжнє кіно? Ова, а вже ж я згодна. Стоп, знято. Ми завершили знімання фільму. Ви чудово впоралися з роллю. Дякую. Ти тепер зірка. Мамо, ти суперова. Даремно я не цінував своєї сім'ї.